Топ п'ять помилок жінок, які призводять в подальшому до руйнування власного життя. І так, поїхали. Перший пункт. Обов'язково мати своє власне житло в період спільного проживання або в період шлюбу. Хоча б маленьку кімнатку у гуртожитку. Дуже багато жінок, коли приходить певний період, коли починаються погіршуватися відносини з власним партнером, подумають про те, куди їм з'їжджати. А нерідко буває так, що з'їхати нема куди і коштів винаймати немає. Тому вони продовжують себе, як то кажуть, маринувати з тією людиною, з якою вони вже не бажають або не мають психологічних сил продовжувати взаємовідносини. Другий пункт. Не одна жінка, яка брала в шлюб або вступала у відносини з чоловіком, який має а. Прихильність до алкоголю, б. Прихильність до наркотичних засобів, будь-яких, сильно діючих, слабо діючих, або якщо чоловік полюбляє різного роду азартні ігри, в тому числі онлайн, дуже сильно жалкують з часом, тому що, як виявилося, то такі прихильності у чоловіків з часом тільки погіршуються. Третій пункт. Брати кредит на себе, особливо якщо ви не проживаєте в офіційному шлюбі, самостійно виплачувати, а потім ще й ділити навпіл придбане майно. Четвертий пункт. Повністю обривати соціальні зв'язки після того, як увійшли у відносини або взяли шлюб. З часом багато жінок розуміють, що це дуже фатальна помилка повністю припиняти зовнішнє спілкування, окрім свого чоловіка. Тому що буває таке, що коли зіпсуються відносини саме з чоловіком, вам не буде до кого звернутися по допомогу, тому що з цим пунктом дуже обережно. П'ятий пункт – це продавати своє дошлюбне або до вступу у відносини особисте майно, яке ви вже купили, отримали у спадок, побудували, заради того, щоб купити в спільному проживанні або в шлюбі майно, на яке потім чоловік до вас прийде з претензією «давай ділити навпіл». І вам прийдеться доводити, що більшість коштів була ваша особиста. Якщо ви впізнали свої помилки, пишіть ваші історії в коментарях. Маєте бажання доповнити? Будь ласка, разом з вами перечитаємо і доповнимо.